Коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А тебе ж там лікували в Німеччині. Друзі, мені в Німеччині, от дивіться, от, отак палець прооперували, бачите, отак зрісся. В Україні е, його б нормально зробили, але вони кажуть, давай за кордон, там теж ж лікарі, ну, думали, краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія, класно зроблять, красно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони, ні-ні-ні, все sehr gut, sehr gut, все буде добре. Тобто я, я що, я оперний співак, бізнесмен, підприємець, е, поправляв там вообще лікарів, медиків, як робити це треба було правильно, понімаєте? Отака от історія. І я а, врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Вообще, мені в Німеччині сказали, блін, ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді, ми б не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання, чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, в мене та є відповідь, що це стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух. Все, друзі, піду лікуватися взагалі абсолютно без сил. Така мелоч, яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто считайте, як цей, як котики, поняли? Чорний ринок. Треба ходити, отак шукати, де шприци купити можна. Ужас. Я, я ж їду з Британії, понял? Їду. Дам вам розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть заробляти. Коротше, будьте підписані. Мене оці всі достали. Нехуй їм, перепрошую, нехуй їм, щоб українці чорну роботу їм делали за п'ять копійок. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі, тримайте.